Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, ми відкриваємо модуль інформації, яка не війшла в попереднє відео, але є дуже цікавою та важливою для тестувальників, і починаємо з логів в тестуванні. Що таке логи? Логи – це текстові файли, буквально файли блокнота, в які програма, як в щоденник, записує все, що з нею відбувається. Наприклад, ми користуємося месенджером Telegram, і всі дії, які відбуваються, програма записує в логи. Вона каже, що в такій-то годині, такій-то хвилині, такій-то секунді користувач Попелюха написав повідомлення користувачеві Максим. В такій-то хвилині, такій-то секунді користувач завантажив фотографію, а в такій-то секунді був critical error. Логи потрібні для того, щоб показати, де конкретно була помилка, що в цей час робив користувач і в якій годині, хвилині, секунді ця помилка відбулась. Які є види логів? Логи додатку, тобто програми, якою ми користуємося, логи операційної системи та логи сервера. До логів додатку відносяться три таких види, тому що є всього три види додатків. Перший – це браузер, це веб-сайти, на яких ми сидимо. І сьогодні ми на практиці глянемо на логи веб-сайтів, це дуже просто, ви це вже вмієте робити, в принципі. Далі логи десктопу, тобто десктопних програм, програм, які встановлюються на комп'ютер і відкриваються без інтернету, наприклад, Microsoft Word, наприклад, Блокнот, наприклад, Telegram, тобто всіх програм, які встановлені на наш комп'ютер. І логи мобільних додатків, тобто тих, що встановлюються на телефон. Далі до логів операційних систем відносяться логи Windows, Linux, macOS та всіх операційних систем, на яких люди сидять. Ми розглянемо з вами, як відкрити і подивитися на логи Windows, але там насправді нічого зрозумілого рядовому тестувальнику, де, в принципі, рядовій людині немає. І логи сервера. Логи сервера – це ті логи, які показують, як працює сервер. Нагадую вам, сервер з клієнт-серверної архітектури, він виглядає як комп'ютер без монітора, і на ньому відбувається робота. Тобто це, в принципі, машина, комп'ютер, який робить якісь дії, і потім транслює ці дії, результати цих дій на клієнт. Тобто нам на браузер або на додаток, на якому ми сидимо, і так далі. І логи сервера поділяються на error log та access log. Як ви могли догадатись, error log – це ті логи, які показують нам всі помилки, які відбувалися на сервері. Тобто на сервері завжди відбувається якась робота. Ми обробляємо якісь A P I-запити, тому що це клієнт-серверна архітектура, робимо певні дії, створюємо, змінюємо, дістаємо та видаляємо дані. І коли при роботі з даними в нас відбувається якась помилка, то ця помилка обов'язково запишеться в error log. Access log – це логи всіх запитів, які відбулися на сервері. Всіх A P I-запитів або H T T P-запитів, ми вже знаємо, що це таке. Тобто вся ця інформація, включаючи посилання, на яке відправлявся або повертався запит, статус-код, тип запиту, заголовки, параметри або JSON-тіло, вся ця інформація знаходиться в access-логах сервера.
Тепер поговоримо про рівні логів. Тут хочу вас зауважити. Рівні логів відрізняються від проекту на проект. Я зараз опишу вам п'ять різних рівнів логів, які можуть зустрітися вам на проектах. Але є проекти, на яких є всього два – error і warning. Error, коли щось погано, warning, коли щось нормально. На яких рівнях писати логи, вирішують програмісти, і це залежить від того, як їх навчили, як прийнято на проєкті і так далі. Якщо проєкт супер гарно займається логами, то, звичайно, в них буде багато рівнів логів, і кожен лог буде відповідати своєму рівню. Якщо логи пишуть, аби писати, то там можуть всі бути ерорами, можуть всі бути ерорами та ворнінгами, і ми нічого з цим не зробимо. Ми зараз пройдемося з вами по ідеальному сценарію, які бувають рівні логів, але якщо ви не побачите певних із них на якомусь вебсайті або додатку, то, ну, sorry, так додаток написаний. Перший рівень – це fatal. Це логи про фатальні критичні помилки. Якщо ми бачимо такі логи, якщо вони нам зустрілися в нашій практиці, то треба обов'язково терміново репортити баг-репорт, тому що фатальні помилки можуть призвести до дуже глобальних помилок і, можливо, вже десь є захований баг. Тому фатальні помилки треба репортити і, відповідно, девелопери мають їх фіксити, а ми переходимо до ерорів. Error – це також лог про помилку. І в багатьох проєктах ерори також треба репортити як баг-репорт. Це залежить від того, на якому проєкті ви працюєте, тому треба спитати свого ліда, якщо ви побачили error, чи треба репортити його як баг, чи не треба. А далі ви вже на практиці будете самі знати і розуміти. На ерорах показують, яка помилка, з якою помилкою стикнулася програма, веб-сайт або сервер і так далі. Тобто, якщо є щось, що не спрацювало, то ми побачимо error log. Info – це будь-яка інформація, не помилки. Що це означає? Звичайно, програмісти, коли пишуть код, вони обгортають свій код в логи. Наприклад, якщо програма, найпростіший кейс, впускає нас в систему, то коли ми відкриваємо сторінку логінки, то програма видасть info log, ви відкрили сторінку логінки. Коли ми ввели дані та натиснули кнопку «Залогінитися», то програма видасть лог «Успішно залогінено користувача Іванов Іван». І так далі. Тобто інформаційні логи – це будь-яка інформація, яка відбувається на сторінці, на програмі, і це не помилки. Їх не потрібно репортити як баг-репорти, це інформаційні логи для того, щоб ви бачили, що відбувається і на якому кроці ви зараз знаходитесь. Далі йде warning. Warning – це попередження системи. Система сама може визначати, коли давати ворнінги. Так буває в I D E-шках, в програмах, в яких пишуть код. Або ж програміст може видавати ворнінги, якщо це якась помилка, але вона низькопріоритетна. Чи репортити ворнінги як баг-репорт залежить від проекту, потрібно спитати свого ліда, але в більшості випадків ворнінги просто ігноруються, іноді люди намагаються зменшити кількість ворнінгів, але не заводити баг-репорти.
І debug. Перед тим, як пояснити вам, що таке debug логи, я маю розказати вам, що таке debug в принципі, і ця частинка є в I S T Q B і в першому відео підготовки до I S T Q B, але все одно. Значить, коли тестувальник тестує, то він шукає баги. І коли тестувальник знайшов баг, він відкриває bug report і приходить до розробника, каже: розробник, от тобі баг, от кроки, які треба зробити, щоб його виконати, щоб його знайти, будь ласка, пофікси. І коли розробник намагається відтворити цей баг, виконати кроки і в коді шукає причину виникнення багу, цей процес називається debugging. Тобто debugging – це процес, який робить тільки розробник, тестувальники не дебажать. І ці кроки, які робить розробник для того, щоб знайти, проаналізувати баг і виправити його причину, називається debug. Отже, debug логи – це логи, що показуються при дебазі. Вони дуже схожі на інформаційні. В них розробник кожен свій крок, який відбувається в програмі, обгортає в лог, де він говорить, зараз відбувається такий-то крок, програма робить те-те-те. Ці логи створені для того, щоб розробникам було легше дебажити, тобто шукати, аналізувати помилки, і, відповідно, виправляти помилки. І ви можете бачити debug логи, оскільки вони, ну, дуже схожі на інформаційні, можливо, вони будуть одне й те саме з інформаційними, і ви будете просто бачити, що відбувається з програмою. Це ні в якому разі не помилка, це просто інформація, яка відбувається. Ми просто їх бачимо і окей. Добренько, тепер подивимося на три способи діставання логів, які я знаю і хочу вам показати. Почнемо із того, як діставати логи на операційній системі Windows, тобто як дивитися, що відбувалося на операційній системі Windows за останній час. Для цього нам потрібно для початку викликати комбінацію клавіш Windows R. Windows R викидає нам отаке невелике віконечко, в якому ми повинні ввести невеличку команду, натиснути на ОК, і відбудеться якась дія. Наприклад, відкриється папка з файлами, або відкриється диспетчер задач і так далі. В нашому випадку треба написати команду event V W R крапка M S C. Пишу event V W R крапка M S C. Натискаю на Enter. І в мене відкривається перегляд подій. Це нативна програма Windows, яка є на кожному комп'ютері, і вона показує нам, в принципі, що відбувалося з цим комп'ютером за останній час. Нам треба відкрити папочку «Журнали Windows» і пройдемося по всім цим ніби підпапочкам і подивимося, що вони нам показують. Наприклад, папочка «Додатки». Ця папка показує нам всі дії з додатками, які відбувалися на нашій операційній системі за останній час. Тут видно джерело, тобто, в принципі, додаток, який працював, дата і час, коли він відпрацював, рівень лога. Цей рівень лога інформаційний, російською сведення, англійською тут, бачите, буковка І, це означає, що це інформаційний лог. Код події, яка відбувалася, і категорія задачі, якщо така є, не знаю, що це за категорія задачі, давайте подивимося хоч один із них. Наприклад, відкриваємо один із них, завершення певного сеансу, сеансу REST Manager.
Якщо я відкрию попередній, то запуск цього сеансу. Отже, тут запуск сеансу, тут завершення. Якщо я відкрию щось з M S I Installer, установщик Windows виконав видалення продукту. Це я дуже багато повидаляла сьогодні програм, я видалила Git, видалила бази даних, видалила Fiddler та Postman для того, щоб в мене не затирався комп'ютер, щоб було більше пам'яті. Далі Restore. Пропущено створення точки відновлення. Тобто всякі логи. От є попередження, warning. Warning, який говорить, не вдалося перезапустити якийсь додаток D S A три exe. Тобто завжди на фоні нашої роботи в Windows відбуваються якісь дії. І ці дії тут записуються. Також наші дії, звичайно, відбуваються, коли ми щось відкриваємо або щось закриваємо. От ми вимагається перезавантаження комп'ютера, завершення сеанса, запуск сеанса, вимагається перезавантаження комп'ютера і так далі. Тобто тут багато таких інформаційних логів і попереджень. Я ще не бачу жодного ерора, але вони можуть бути, якщо щось критичне, наприклад, синій екран Windows. Ми рухаємося далі до безпеки. Безпека показує нам, хто хотів отримати доступ до якої програми. Тут можна бачити юзера, який відкривав певну програму і намагався отримати доступ. І Microsoft Windows Security Auditioning, він перевіряє, чи має цей юзер доступ. Ну і в мене один тільки юзер на моєму Windows, тому завжди цей доступ був. Тобто відкривала якісь програми, працювала з, чим, з чимось і завжди отримувала свій доступ. Далі установка або встановлення. Тут показуються всі оновлення, які робить Windows самостійно. Якщо я відкрию щось, наприклад, попереднє, то щоб змінити стан пакета K B такого-то, такого-то на встановлено, необхідно зробити перезавантаження. Далі, от я зробила перезавантаження комп'ютера нарешті. Говорить, що стан такого-то пакету змінено на встановлено. Тобто тут є встановлення пакетів, тут також є дата і час, сьогоднішня дата і цілий тиждень назад, коли я останній раз перезапускала комп'ютер. Відповідно, джерело, код події, категорія задачі, які нам ні про що не скажуть. І якщо ми відкриємо подробниці, то ми побачимо, наприклад, яка програма встановлювалася, які дані були виконані і так далі. Після встановлення в нас є система. Тут показують критичні помилки системи. Наприклад, ось тут в нас є помилка. Це перший error, який я бачу тут в Windows. Служба Energy Server Service неочікувано перервана. Це відбулося один раз. Або робота з кернелом, тут зміна джерела, зміна джерела живлення, далі попередження, щось було, якась, якась, якась система, якийсь процес був затригерений і так далі. Тобто тут відбувається вся інформація, яка, в принципі, відбувалася на Windows. З Windows логами, як бачите, зрозумілого мало, але якщо вам потрібно буде їх відкрити, то ви, по крайній мірі, знаєте, де їх знайти, і знаєте, які програми встановлювалися, хто що відкривав і так далі. А тепер давайте глянемо на ті логи, на лог-файли, які в мене живуть на моєму комп'ютері.
Це будуть логи десктопних додатків. Якщо ми подивимося, то, в принципі, ці всі лог-файли, їх генерують десктопні додатки, тобто ті додатки, які встановлені на моєму комп'ютері, наприклад, додаток для запису екрану, додаток для редагування відео, додаток для конвертації і так далі. У кожного із них є свої логи. І якщо ми відкриємо, то ми можемо побачити, як виглядають певні логи. Наприклад, S Q L. Давайте відкриємо певний лог із S Q L, install, щось встановлювалося в цьому S Q L, і подивимося, як він виглядає. Значить, по-перше, процес, на якому відбувався цей лог. Далі дата і час. п'ятнадцята нуль перша, чотирнадцята секунда, триста двадцять, триста сімдесят друга мілісекунда, і яка дія відбувалася в цей час. Наприклад, на такому-то продукті по хешу в нас відбувалося client-side and U I is non basic. Ми читаємо просто англійські речення. Тут англійською написано, що відбувалося. Не завантажилася копія з System тридцять два, діалог недоступний, Original package такий-то. Ці всі логи писали програмісти. Відповідно, вони писали це звичайною англійською мовою для того, щоб звичайні користувачі могли щось зрозуміти. Іноді буває таке, що воно шукає якийсь файл і проходиться по всіх файлах, і тут є багато незрозумілого. Але, в принципі, це або файли, або процеси, по яких пройшлася система, і щось нам зобразила, показала. Відкриваємо існуючий патч такий-то, починається якась е, подія, список подій і так далі. Тобто тут читаємо англійський текст і говоримо, дивимося, в яку секунду він з'явився. Якщо тут буде якийсь error, то це буде великими літерами видно. Error такий-то, треба зробити те-те-те. Давайте відкриємо ще якийсь лог для того, щоб подивитися ще якусь інформацію. Наприклад, просто лог. Просто лог, відкриємо його в блокноті. Перевикористовується певний маніфест, це Windows Log, я так бачу, Google Chrome, бла-бла-бла, якісь налаштування, можливо, змінилися. Давайте подивимося на ще якісь логи. Log list, що це за файл такий? Тут пусто. Аудіодрайвер. Давайте глянемо на аудіодрайвер. Тут є тільки один start time і дата і час старту якогось аудіодрайвера. Message bus десь я щойно бачила. Logger initialized. Логер почав працювати. Далі намагаємося заджойнити якийсь bus. Конектимось до чогось, приконектилися і так далі. Тобто ці логи, якщо ви знаєте, про що мова, знаєте, як програма працює, то ви зможете читати. Далі буде питання, де дістати ці логи для десктопних програм. Треба спитати свого ліда, коли у вас відбувається онбордінг на проєкті, тобто коли вам пояснюють, як працює проєкт, якщо логи – це щось важливе, то вам обов'язково скажуть: дивися, логи, вони розташовані в такій-то директорії, в такому-то, в такій-то папці з файлами. І що саме треба дивитися, що саме треба шукати, також вам покажуть. І третій спосіб подивитися логи – це сьогодні буде робота з um, Google Chrome. Ви вже знаєте, як це робити. Ми відкриваємо Developer Tools комбінацією клавіш Control-Shift-I. В мене відкривається Developer Tools, і я переходжу в консоль. І в консолі показуються всі логи, Вся робота, яка відбувається на Google Chrome. Ну, давайте я очищу ці логи, тому що я вже довгенько сиджу на цій сторінці. Відкрию, наприклад, курс тестування П З, відкрию презентації. Давайте я поклікаю для того, щоб викликати що, хоч щось. Є один debug. Debug, тут бажок такий намальований, показує нам про те, що якийсь handler, якийсь обробник подій зайняв шістдесят дві мілісекунди. Спробую відкрити певну сторінку. О, в мене з'явилося аж вісім debug логів. Спробую відкрити ще щось, наприклад, презентацію з логами. Ага. Одна помилка. Service Working Navigation Preload Request was cancelled. Тобто відмінився якийсь запит на навігацію. Ми щойно відкрили логи і нас навігувало, тобто нас перемістило на інший слайд. І я, відповідно, отримала ось цей от лог, помилку, яка говорить нам про те, що щось було відмінено. Якщо ви хочете виконати таку-то подію, то використайте метод почекати або відповісти з, або для того, щоб почекати е, на цей запит. Отже, в нас вже є одна помилка. Далі є один warning. Не вдалося завантажити карту source кода, тобто кода, на якому працює ця програма. Системна помилка file not found. Тобто тут є всілякі логи, інформаційні, ворнінги, помилки та debug логи. І, відповідно, коли ми користуємося веб-сайтами, то ми можемо бачити, які помилки ми зустрічаємо, і якщо якісь критичні, то ми будемо перенаправляти їх на наших розробників і говорити: "Розробник, будь ласка, виправи мені ці баги". От я зараз просто полазую по сайтам. О, полилися помилки, коли я перейшла на Geeks for Geeks. Значить, дивіться, get запит впав, далі ще один get запит, head запит впав, далі reference error, get, get, get. Бачите, сорок чотири помилки, я просто відкрила веб-сайт. Отже, на цьому веб-сайті є що пофіксити. Пост-запит впав, аутентифікації немає, ну того, що я не залогінена і так далі. Тобто сто сімдесят п'ять ворнінгів, двадцять три info, шістдесят два шістдесят чотири помилки і двадцять два debug логи. Тобто тут дійсно багато помилок, тут от можна їх розглядати. Ну, в принципі, я вам показала, як їх шукати, що в них є основного, тобто повідомлення про помилку і таймінг секунди, в які вони з'явилися. І з цією інформацією можна йти до девелоперів і відкривати баг-репорт. Тому на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу, дякую за вподобайку, підписку на канал та коментарі більше чотирьох слів. До зустрічі в наступному відео.